Доброго дня, Вікторія Сад. Сьогодні закінчили надівати мішки-ізолятори. В цьому році ми збільшили їх кількість ще в рази, майже 500 вже є. І проводимо не тільки селекцію нових сортів кращі з кращими, а ще й проводимо тест на найкращий запилювач. До трьох селекцій європейців, каталонський, барселонський, італійців, різні тонди і американців підбираємо найкращі запилювачі, які будуть давати максимальну врожайність, правильної форми горіх. Так як ми займаємось штучним дозапиленням, нам потрібно підібрати найкращі запилювачі до даних сортів. Багато роботи. Ось вже починають зацвітати фундучки. Після цвітіння будемо проводити селекцію. Також буду знімати багато цікавих відео. Палець догори.
Вікуся.